Включити. Ну, коротше, дивіться. От оце от ми стільки мусору назбирали. Це ми поїхали по бутилки після соку, нашого соку, якщо що. О, оце от така от свинота тут у нас. От бутилки.
Фішка там
От ще одна бутилка. От стільки от ми назбирали їх. Тут ще в цих.
І йдемо, збираємо далі, частково, хоч на дорогу.
Оце от ми стільки назбирали, це тут ще, це ми тільки навалом назбирали, тут ще в сітці є і отут в мішку є. От, ще збираємо. От, отаке от свинота. Отакі от у нас народ. От оце ми от звідти поїхали, от звідти, от сюди. От там ми позбирали, але потім поїхали ще, а там в двох ямах було ось стільки мусору. От оце, можна сказати, з двох ям ми назбирали.
Де, диви, яка купа.
От дивіться, там ще є купа. От купа мусору. От ще бутилка є. От пластмасу, стекляна.
Дима, ти або знімай, ти оце вот, тут там нічого не видно.
От оце от все бутилки. Де він, де? Ось ще пакет. Отакий от знайшов. От оце все, да. Да, да, глядачі. От оце все наш народ. Я от оце все собі наробив. От яка куча. От яка куча мусору. Ну і спільнота.
Ну що, шановні колеги, друзі, співвітчизники, ось так нас люди вміють відпочивати, так сказати. Так дбають про нашу неньку Україну. Недалеко тут мусорник, а наважитись туди вивезти не зможе. Довіз називається, куди сил вистачило. А?
Тварини краще живуть, ніж люди, я вам так хочу сказати. Тому що ми йдемо в ліс і там чисто, а після себе, після своїх походеньок, там остається ось таке. Ось таке.
Мам, передавай привіт глядачам.
Але ніхто не скаже, що це я зробив, ніхто не скаже. Це поїхали свої бутилки, 5 бутилок було, банок було 5. Сік зливали, 10 разів поїхали, може, діти, а далі дощі і холода були. А ця куча так і тут лежить. Просто в мене немає слів висказати свої емоції. Мабуть, якби я говорив тими словами, які б треба було сказати, було б одне пі. А так, далеко ми не заїдемо такими темпами. Дивись, а? Що пороблено.
От ще раз повторюю, от таку от груду мусора ми назбирали.
І це все тільки над дорогою.
Це все тільки над город, це тільки над дорогою, так. Це ще ми вглуб не заходили.
Ти тако подивися, обійди тако. Там, по дорожці тако. Хоча б цього всього не бачиш, а?
Ну, от ще одну бутилку. От ще одна бутилка є.
Наче не назвеш цих людей. Все, на тобі, а, от скотини. А я наче їх не назву, цих людей. Я наче не назву цих людей. Ви знаєте, я вам так скажу. Природа без людини проживе, а ми без природи такими темпами ми загнемося. Ми вже загинаємося. Ми пожинаємо плоди свого недбальства.
О.
Ну що, поїхали далі. Там також. Давайте я буду під'їжджати. Тюш.
Куди там?
А там на виїзді є пару штук ще. Там ще на виїзді пару штучок є. Ну все, поїхали.
Немає.
Знаєте, шановні глядачі, оце сидимо, монтуємо відео, хочу ще пару слів сказати. Дуже боляче дивитися, як ми власними руками, власними поступками шкодимо природі, знущаємося над природою. І як результат нашого знущання над природою, природа довго не заставляє чекати, вона вже нам посилає деякі випробування і можу навіть слова підібрати. Тобто вона поступає так, як ми поступаємо з нею. І це скрізь. Це ми проїхали буквально яких пів кілометра? Там 300 метрів. Проїхали. Їдеш, будемо говорити, будь-де по лісі, скрізь мусор, скрізь мусор, скрізь мусор. Питання, для чого його там лишати? Ну, приїхали, відпочили, зберіть його. Все вивозить, мало того, воно не може довести до мусорника, воно скине де попало. Та, як я вже казав, ми цим недбальством ми самі себе знищуємо. І природа поступить з нами так, як ми поступаємо з нею. Тому мені дуже боляче, я не можу підібрати слів, дивлячись на це все. Є контейнера для скла, для пластмаси. Ну, в великих городах я бачив, да і в нас уже в нашій місцині є контейнера, куди ми звозимо всі пластмасові бутилки. І ще одне теж немаловажне, це консервні банки. Їх металоломщики не приймають. Справа вже не в тому, що мені треба гроші. Я привожу, зібрав там той ящик, там з-під корму, там консерва, з-під якогось всякого там горошку, з-під кукурузи. Прості желізні банки, я їх просто привожу, на, заберіть, утилізуйте, щоб вони не гнили, не ржавіли.
Щоб земля наша була чиста. Вони тим більше, вони кажуть, що нам його не потрібно. Що його ніде ніхто не приймає, з них там вираховують нам штрафні санкції. Ну, ви знаєте, це нонсенс просто-напросто. Які штрафні санкції? Мені не треба тих грошей, я просто привіз безплатно для того, щоб ви їх утилізували. Невже цього не можна зробити? Ну, тому, шановні люди, співвітчизники, давайте шанувати природу і шанувати один одного. Нехай щастить.